І так, дивіться, діти, ми з вами займалися а, розв'язуванням задач за допомогою рівнянь, але в нас ще є такі досить а, цікаві завдання, які теж пов'язані з системами, але а, це не системи, це а, рівняння з двома змінними. Ну, давайте почнемо ось з чого. Напишіть, будь ласка, такий собі підзаголовок. Розв'язування нестандартних рівнянь з двома змінними. Розв'язування нестандартних, та що ж таке? Нестандартних рівнянь з двома змінними. Це, ну, нехай теж там номер буде три в нас, так? Номер один, два був, тепер буде номер три. Що?
Ну, вы все вдруг.
Да. Ребята, у меня запись урока просто. Давайте на переменке. А то мы с вами попадем в интернет. Дальше. І так. Так, одну секундочку. Взагалі, я хотіла, щоб ми згадали б з вами ось такі речі. Що таке рівняння з двома змінними? Це рівність, яка містить змінні x і y. Ми знаємо, що є лінійні рівняння, тобто рівняння вигляду число помножити на х плюс число помножити на y дорівнює ще якомусь числу. А є і інші види рівнянь. От що означає розв'язати рівняння з двома змінними? Знайти всі пари чисел x і y, при яких а, дане рівняння буде обертатися у вірну числову рівність. Ну, насправді, якщо б в мене було лінійне рівняння, то такі всі пари вказати не можна. Чому не можна? Бо а, їх безліч. А, Кирил опускає руку, це нова тема, бо якщо хочеш, можеш відповідати. І так, подивіться, будь ласка, ось перед нами таке рівняння. Ну, по-перше, у деяких дітей може виникнути така думка, може піднести до квадрату, а що це нам буде давати? Насправді не треба. Тут ще треба згадати такі речі. Дивіться, діти, що ви знаєте про квадрат виразу? Ось які значення приймає квадрат?
Ну, наприклад, три в квадраті – це дев'ять, да? Це число додатнє. Мінус три в квадраті – це яке число? Це теж додатнє, да? Ми казали, що при піднесенні від'ємного числа до квадрату мінус зникає. Що ми знаємо про квадрат виразу? Що він або додатній, або ще може дорівнювати нулю. Такий вираз називається ще невід'ємним. І ми можемо поставити ось такий знак більше або дорівнює нуля. Ось такий знак читається більше або дорівнює. Більше або дорівнює. Запишіть, якщо ви не знали. І цей вираз більше або дорівнює за нуль. А тепер дивіться, сума двох квадратів дорівнює нулю. Коли таке можливо? Це ж вираз більше за нуль, ну може і дорівнювати нулю. І цей вираз більше за нуль, а може і дорівнювати нулю. Хоча б один, ви ж хочете стати мат-класом, подумайте, коли така сума дорівнює нулю, діти? Ну хоча б один знайдеться в класі учень, хто якісь припущення може зробити. Думайте, діти.
Ну, мені здається, те, що треба, ну, помножити на мінус y, там, де x плюс.
Стоп, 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 Кирил, ти мене не чуєш. Я не запитую, що треба робити. Дивіться, у вас є два вирази, вони обидва більше за нуль або дорівнюють нулю. Коли їх сума дорівнює нулю, ви мене не чуєте, я не запитую, що треба робити. Питання, коли таке можливо? Ну, наприклад, три плюс два може дорівнювати нулю?
Коли там мінус мінус два. Ні.
Коли х дорівнює мінус два.
Я не запитую, коли х, чому х дорівнює. Я запитую, коли можливо така рівність. Ви не чуєте не про х, не про y.
Коли там мінус два, а тут плюс два.
Коли що?
Коли в першому мінус два, в другому.
Коли вони одночасно нулі. Коли і перше нуль, і друге нуль. В іншому випадку, якщо тут не нуль, а якесь додатнє число, і ви додасте ще якесь додатнє число, у вас нуль не вийде. Така рівність можлива, коли вони одночасно дорівнюють нулю. А умова одночасності – це є система. Тобто і перший вираз дорівнює нулю, і другий вираз дорівнює нулю. Ось ми отримаємо систему. А тепер згадаємо, що квадрат дорівнює нулю тоді, коли вираз без квадрата дорівнює нулю. Тобто квадрат можна прибрати. І ось тільки тепер ви можете там говорити, як це розв'язувати. Бо без цього, без переходу сюди від першого кроку до системи, ну, нема там що робити. А тепер є. Дивіться, у вас відразу з другого рівняння знаходиться х, так?
Чому дорівнює х? Мінус два. Підставляємо вперше мінус два, мінус два ігрека дорівнює нулю. Х дорівнює мінус два. Розв'яжіть мені перше рівняння. Ну, перенесіть, давайте.
Мінус чотири ігрека.
Що, яких мінус чотири?
Y дорівнює
Ні, Юль, ти не можеш їх додати.
А, мінус два ігрека дорівнює.
Тут число, а тут y. Мінус два ігрека чому дорівнює?
мінус два y дорівнює нуль плюс
нуль плюс два – це два.
два.
Давайте відразу напишемо. І тепер, Кирил, як ми знаходимо з цього y?
Ну так. Ну, ми ділимо мінус два поділити на два.
Ну, що на що?
Це в нас буде один.
Навпаки, два ділимо на мінус два. І що отримаємо?
один.
Ну, не, неправда, не один, мінус один.
Ну, мінус один.
Різниця є. І відповідь, так як ми розв'язуємо рівняння з двома змінними, у відповіді ми пишемо пару чисел.
Мінус два і мінус.
Мінус два, мінус один. Так? Спочатку х, потім y. Ось дивіться, діти, ми тут використали такий дуже важливий прийом для нестандартних рівнянь. Су... Давайте запишемо такий висновок. Сума двох невід'ємних доданків дорівнює нулю, доданків дорівнює нулю, тоді і тільки тоді, коли обидва доданка одночасно дорівнюють нулю. Коли обидва доданка одночасно дорівнюють нулю. А, так, друге рівняння ось таке візьмемо. Х плюс три ігрека мінус два в квадраті плюс х квадрат мінус десять ікс ігрек плюс двадцять п'ять ігрек в квадраті дорівнює нулю. Так, що тут скажете? Ну, тут теж, бачите, не, нелінійне рівняння з двома змінними. Взагалі, рівняння з двома змінними вам ще не запропонували розв'язувати. Системи – так, от такі просто рівняння – ні. Тому, мабуть, треба звести ось до цієї ситуації. Дивіться, тут у вас вже є квадрат. Квадрат – це число невід'ємне.
Так? А ось тут, хто бачить, що тут стоїть? Квадрат х, квадрат п'яти ігреків, а це їх подвоєний добуток. Як це згорнути за формулою? Діти? Ну, хоча б один.
Х відняти п'ять ікс ігрек.
Нагорного немає? Ні, просто п'ять ігреків, без ікс ігрек.
Нагорне є. Нагорне є.
І мовчиш, так, Міша? Х мінус п'ять ігреків і все це в квадраті. А тепер дивіться, що ми отримали. Тут квадрат, він приймає невід'ємні значення. Тут квадрат, він теж приймає невід'ємні значення. Тому таке можливо, коли вони одночасно обидва дорівнюють нулю. От давайте так, вже без квадратів запишемо. Міша, скажи мені, будь ласка, який вигляд прийме наша система? Яку систему ми можемо записати?
М,
Ми тільки що казали, що сума двох невід'ємних доданків дорівнює нулю лише тоді, коли вони одночасно обидва дорівнюють нулю. Тобто х мінус три ігрека мінус два повинно дорівнювати нулю. Ось це обов'язково писати.
Ну, так.
І х мінус п'ять ігреків дорівнює нулю. Ну, по-перше, це нестандартна система, бо у вас тут число, його треба перенести. Яким методом Міша пропонує розв'язувати цю систему?
М,
Додавання чи е, підстановка?
Я думаю, додавання.
При якій зміні будеш робити протилежні коефіцієнти? При іксах вони вже рівні, тому можна зробити...
М. Так, тому при ігреках.
О, Господі!
А, спіль, ну, і це треба п'ятнадцять, тобто мінус три ми множимо на п'ять.
Міша, а дивись, а не зручніше було б, наприклад, тут чи в другому помножити на мінус один? І не треба п'ятнадцять робити, в тебе відразу. В одному ти тільки множиш і все, коефіцієнти мінус х і один і мінус один, і все. Так же простіше додаємо, що отримаємо?
А, а х мінус х самознищується, получається два ігрек дорівнює чотири.
Ой, тут нуль, діти, тут нуль, тут, вибачте, чогось я два написала, там нуль.
А, ой, ну, два.
І дорівнює двійці, так? Двійці.
Тобто y дорівнює одиниці.
А друге рівняння не почула, y ми пишемо вже після того, як обрали друге рівняння. Як, яке друге рівняння візьмемо?
М.
Ось давай ось це.
Х мінус п'ять ігрек.
Я написала перше, бо ти довго думав, я вирішила самостійно. Так, в першому y чому дорівнює?
один.
один, згодна. Підставляємо в друге, що отримаємо?
Х мінус три дорівнює два.
Чому з цього рівняння дорівнює з другого х?
Y дорівнює один, х дорівнює п'ять.
І відповідь яка?
п'ять і один. Ну, х.
п'ять і один. Дивіться, діти, ми розв'язали ось таке рівняння. Добре, а, можу стирати, всі встигли.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Давайте, давайте, коли можна, скажіть. Хто казав ні, будь ласка, дайте сигнал, що можна продовжити.
Поки що ні.
Давайте швидше.
Так, можна, можна.
Так, робіть скріншот, бо я стираю.
Ні. Щас.
Раз, два, три. Так, третє, таке візьмемо. Модуль два ікс мінус y мінус три плюс х плюс три ігрек мінус шість в квадраті дорівнює нулю. Тут в нас вже не квадрат, а присутній модуль. Але скажіть мені, будь ласка, що ви можете мені про модуль сказати? Як поводить себе модуль? Які значення модуль приймає? От Міша Нагорний згадає. Значення модулю можуть бути від'ємними?
Ніяк ні.
Тому він теж більше або дорівнює за нуль.
В жодному разі.
Такий вираз ми називаємо як, Міша? Більше або рівний за нуль вираз називається невід'ємним.
А, так,
Знов та ж сама ситуація. Дивіться, сума двох невід'ємних виразів дорівнює нулю. Коли це можливо? Коли вони...
коли вони обидва нулі.
Тобто, яку систему ми далі запишемо?
М,
Модуль дорівнює нулю, коли внутрімодульний вираз дорівнює нулю. два ікс мінус y мінус три дорівнює нулю.
Так. Дорівнює нуль.
Так, друге рівняння, яке ми отримаємо.
А, х плюс три ігрек мінус шість дорівнює нулю.
Так, система нестандартна чому? Бо числа не там. Давайте перенесемо. Міша, а якщо ми
два ікс мінус y дорівнює три, х плюс три ігрек дорівнює шість.
при якій зміні будемо робити протилежні коефіцієнти?
М,
Давай при y.
Y, напевно.
Давай при y. Тоді яке рівняння на що множимо?
Так, то треба е, верхнє помножити на три і все. Це у нас буде е, шість ікс мінус три ігрек дорівнює дев'ять, х плюс три ігрек дорівнює шість.
Так, що ми отримуємо? Угу.
Е, Y самознищуються. Е, Получається, у нас, у нас получається сім ікс дорівнює п'ятнадцять.
Ну, давай ікси чисто. Щось у нас не те. Так, сім ікс дорівнює п'ятнадцять, але воно не ділиться. А ну-ка давайте, зараз я перевірю умову. два ікс мінус y мінус три є х плюс три ігрек мінус шість. Туди шість перенесли, туди три. Все вірно. Може, воно дробове якесь? Зараз, зараз, зараз подивимось.
Все можливо.
Тут шість, три, дев'ять. Ну, тоді буде дробове, буде п'ятнадцять. Давайте тоді ось це рівняння друге оберемо.
Добре.
А, чому дорівнює х з першого? Що треба зробити?
Е, Х дорівнює сім п'ятнадцятих.
Погано, Міша. Не сім п'ятнадцятих.
п'ятнадцять сьомих.
Ну, різниця ж є, діти, ну скільки можна помилятися?
Вибач. Ну, заплутався.
Ось це ділимо на це.
Ким не буває.
Добуток на відомий множник. Ось давайте п'ятнадцять сьомих в наступному кроці, коли будемо підставляти, переведемо в мішане число. Скільки там буде?
Це буде дві, дві цілих і одна сьома.
Плюс три ігрека і дорівнює це число шість. Переносимо в той бік.
М, У нас получиться х дорівнює дві цілих одна сьома,
Так, тут дві цілих одна А три ігрека?
три ігреків дорівнює вісім цілих одна сьома.
Ні. Ні, бо з мінусом переносимо.
Ой, я чогось подумав, що там мінус.
А як мені відняти? Що, от від шести ми ж не можемо, це треба відчепити одиничку, так?
А це получається у нас а, чотири, чотири.
Ні, не чотири, Міш. Бо у шести немає дробової частини.
Чому?
Від чого ти будеш одну сьому віднімати?
Ну, получається два від...
Це п'ять цілих сім сьомих,
А, ой, три,
три цілих,
три цілих шість сьомих.
це ж інша справа. І тепер знаходимо y знов як невідомий множник. Перше число так і переписали. Так, а в другому як знайти?
Е, Y, Y дорівнює три цілих і шість сьомих ділити на три.
Давайте десь в сторінці поділимо, переведемо в неправильний дріб.
Трижди сім
Е, три, ой, двадцять один.
і плюс шість, двадцять сім сьомих. Якщо ти ділиш на три, це три перших, ти множиш на одну третю, так?
Угу.
Скорочуємо, давай швидше.
Е, один і дев'ять.
І буде дев'ять сьомих, так?
Е, дев'ять сьомих.
Або одна ціла,
Одна ціла дві сьомих.
і записали сюди. Ну, я так думаю, що автори просто погано підібрали числа, ну, заодне згадали дії з звичайними дробами. І відповідь, що тут буде відповіддю? Пара чисел.
Е, відповідь буде щас, дві, дві цілих одна сьома і одна ціла дві сьомих.
Так, дякую. Таке далі беремо.
Один і двійка місцями поміняється, получається, що.
Так, добре, йдемо далі. Можна очистити?
Ні.
Давайте. Давайте швидше, діти. Коли так, скажіть.
Можна.
І так, четверте беремо ось таке. Х квадрат плюс y квадрат плюс чотири ікс мінус десять ігреків плюс двадцять дев'ять, і все це дорівнює нулю. Дивіться, тут ще більш складене, бо там в нас вже було згорнуто за формулою, а тут не згорнуто. Тут взагалі треба згадати а, таку реч, як можна з рівняння виділити квадрат. От згадаємо такий метод, як метод виділення повного квадрату. У нас є х квадрат, є y квадрат, але подвоєних добутків, які містили би x і y, немає, але є окремо з х, так? Тому щоб це було формулою, зараз будемо думати, що сюди додати. І з y в нас теж є окремо, тому теж будемо думати, що сюди додати, щоб це було формулою. І ще є число двадцять дев'ять. От дивіться, діти, є х квадрат і чотири ікси. Щоб це було формулою а квадрат плюс два а бе плюс b квадрат, яка згортається в а плюс b в квадраті. Що тут треба поставити? Хто бачить? Поліна Лисенко є? Бучацький Ярослав, слухаємо.
Є.
Думайте, що треба. От дивіться, про це підкаже той факт, що це подвоєний добуток. Це отак собі напиши два на два ікс, так? Це подвоєний добуток. Двійка йде за формулою, ось вона. Двійки і ікса.
Плюс один.
Значить, квадрат двійки повинен стояти, четвірка, так?
Тут так само десять – це два помножити на п'ять і на y. Тобто це подвоєний добуток п'ятірки і y. Y в квадраті є, тому тут повинно стояти що?
П'ять.
п'ять в квадраті, а це двадцять п'ять. А тепер дивіться, чи є в нас якісь зайві доданки? Немає. чотири плюс двадцять п'ять і дають це число двадцять дев'ять. Тобто ми просто якби двадцять дев'ять розклали на два доданки. Це чотири плюс двадцять п'ять. Тепер Поліна продовжує. Згортаємо за формулою. Що це буде?
Е, Це буде х плюс два
В квадраті плюс, далі,
квадраті. Е, Y плюс п'ять.
не згодна, не плюс п'ять. Перед подвоєним добутком стоїть мінус, тому мінус п'ять в квадраті.
А, мінус п'ять.
Це все дорівнює нулю. І ось ми з вами звели до такої ситуації, що в нас сума двох квадратів дорівнює нулю. Ми знаємо про квадрати, що вони приймають невід'ємні значення. Коли сума двох квадратів може дорівнювати нулю? Коли що? Коли вони одночасно обидва дорівнюють нулю.
Коли, коли вони одночасно дорівнюють нулю.
І що ми тоді отримаємо?
Х дорівнює.
Х плюс два дорівнює нулю.
А,
І
і y мінус п'ять дорівнює нулю.
з цього, ну тут система взагалі така дитяча, переносимо просто числа в той бік. Х чому дорівнює?
Х дорівнює мінус два,
А y?
п'ять.
І відповідь, пара чисел, яка
Мінус два та п'ять.
мінус два та п'ять. Так, а ну давайте ще одну схожу. Ось тут ми, діти, з вами використовували метод виділення повного квадрату. Тобто зводили до формули квадрат суми чи квадрат різниці. Я буду стирати, скажіть, що можна.
Щас.
Можна?
Ні, ні, ні.
Ну, давайте вже кажіть, що можна. Я попрошу Поліну також мені зараз е, доповідати. чотири ікс квадрат плюс y в квадраті мінус чотири ікс мінус чотирнадцять ігреків плюс п'ятдесят, і все це дорівнює нулю. Так, дивись, Полін, тут так само є чотири ікс квадрат.
А, і подвоєний добуток чотири ікс. Ти зараз подумай, що треба що тут щось додати, так? З y квадратом групуємо y квадрат, є ще мінус чотирнадцять y, і щось треба додати. От дивись, тут трошки складніше, бо тут коефіцієнт є при квадраті. Оце квадрат чого?
Е, Це квадрат два, ну, два помножити на два, два х, так, два х.
Двох іксів, так? Так? Тому ось тут подвоєний добуток чого? Двійки, двох іксів, а нам треба ще один множник.
Двійки,
Який тут повинен стояти множник? Якщо його немає, то завжди можна дописати одиничку.
один.
Тому ось тут що повинно стояти? Квадрат одиниці,
Квадрат одиниці, так.
тобто один, так? один.
Так.
Так, тут так само міркуємо. В нас є квадрат і подвоєний добуток. Це подвоєний добуток чого?
М, ш- з- А, ні, в- в- сім, сьоме.
Сіми, так? Тому тут повинен стояти квадрат числа
Тут повинен стояти сім.
сім, так? І що це буде? Квадрат сім – це сорок.
сорок дев'ять. сорок дев'ять.
А тепер дивіться, один плюс сорок дев'ять якраз і дають п'ятдесят. Згортаємо за формулою.
Зараз. два ікс.
Так, два ікс,
два ікс відняти два.
один
А, о- один, так, один.
в квадраті, плюс тут що буде?
Квадраті. Е, с- Y,
Плюс y, далі, Поліна,
Y плюс сім.
мінус сім.
А, мінус сім, мінус.
Ой, ви помиляєтеся. Так, далі що ми можемо сказати?
М, е, Буде два ікс мінус один дорівнює нулю і y мінус сім дорівнює нулю.
Так, тобто тут треба спочатку сказати, що квадрати приймають невід'ємні значення і перейти до системи. два ікс мінус один дорівнює нулю і одночасно з ним y мінус сім дорівнює нулю. Треба просто розв'язати ці два рівняння. Розв'язуємо, Полін, що ми отримаємо? два ікси дорівнюють
два ікс дорівнює, дорівнює один.
один, так, а тут y дорівнює.
Y дорівнює сім.
І знаходимо х як невідомий множник.
Х дорівнює, х дорівнює два поділити. А, один поділити на два.
Так, а один на два відразу одна друга, так?
І- Так, так.
А y сім. І відповідь.
Одна друга та сім. Так, добре, діти, дописуйте. На сьогодні ми закінчимо, завтра зустрінемось очно. І завтра в нас і алгебра, і геометрія. Буду дивитися і наявність Д З, і наявність класних робіт з обох предметів. Тому, будь ласка, не
Щас піди.
все повинно бути у вас в зошиті. Так, є діти?
То есть завтра будет самостоятельно.
Завтра самостійно, я ну, взагалі не планувала, яка самостійна. Ми недавно написала, не буде завтра самостійно.
А.
Ну і слава Богу.
Так, добре, е, вже скоро контрольна з алгебри буде. Тоді до зустрічі завтра очно.
А що за контрольна по алгебрі буде?
А Д З ви скинули?